Поговоримо сьогодні про освітню програму «МозкоДром АбакуДо» і її, ну, скажімо так, унікальний підхід до розвитку дитячого мислення. Бо ж знаєте, в нашому світі, де калькулятор є буквально у кожного в кишені, просто швидко рахувати – це вже якось не суперсила, правда? Справжня суперсила сьогодні – це вміти бачити рішення там, де всі інші бачать глухий кут. А це, до речі, виходить лише в одного відсотка людей. Так от, МозкоДром якраз і тренує цю навичку. Давайте розберемося, як саме. Перше. Тут фокус взагалі не на обчисленнях як таких, а на самому способі мислення. Дивіться, завдання в програмі вимагають не просто знайти правильну відповідь, а подивитися на проблему зовсім по-новому. Дітей, по суті, вчать змінювати хід думок і знаходити несподівані, креативні рішення. Другий важливий момент – це розвиток чотирьох ключових якостей. По-перше, це пластичність мислення, тобто здатність легко перемикатися між ідеями і знаходити вихід з будь-якої ситуації. Потім іде уява, вміння бачити те, чого ще немає. Далі сміливість, щоб не боятись помилок. І, звісно, здатність створювати щось своє. І нарешті, третє – це кінцева мета. І вона, повірте, значно більша, ніж просто успіх у навчанні. Це здатність покращувати не лише власне життя, а й життя людей навколо. Отже, МозкоДром АбакуДо вчить не просто розв'язувати задачі, а створювати можливості.